Тут мені трошечки хочеться ще поговорити, власне, про пізділ і про те все, вся помиральна яма, яка відбувалася у п'ятницю після того, як Зеленський, значить, зробив свою промову і розказав, що зараз нас поставили в розкаряку. Не у всіх були негативні реакції на це відео. Давайте ж трошечки послухаємо звернення Зеленського.
Зараз Україна може опинитися перед дуже складним вибором: або втрата гідності, або ризик втрати ключового партнера, або складні 28 пунктів, або вкрай важка зима, найважча та подальші ризики. Життя без свободи, без гідності, без справедливості, і щоб ми вірили тому, хто напав вже двічі.
Ні, ну понятно, що в День гідності Зеленський говорить промову, яка нам говорить: відмовляйтеся від гідності, відмовляйтесь від гідності, відмовляйтесь від гідності або відмовляйтеся від чогось другого. Зрозуміло, що це все зроблено так, щоб всі сказали: ні, від гідності ми не відмовимося. Ну як це? В День гідності ми відмовляємося від гідності. Ви що, з дуба впали? Взагалі, насправді, дати підібрані ідеально для того, щоб все працювало проти русських, американців і єрмаков. Дати підібрані просто ідеально, тому що у 2013 році в ці дні почалася Революція Гідності, у 2004 році 22 листопада почалася Помаранчева революція. І, до речі, Помаранчева революція, я вам хочу нагадати, у мене є етер на хороших регулях, дуже класний. Ідіть подивіться, для того, щоб ви, от як ми зараз Дмитрієва згадали, яким було звернення Путіна до українців перед виборами президента. Вибирали ми тоді між Януковичем і Ющенка. І Путін приїхав спеціально годину посидіти в нашому телевізорі, щоб розказати, що нам треба проголосувати за Януковича. Ну, щоб ви згадали і освіжили, чому взагалі люди вийшли і чому люди зразу показували, що Росія нам нахрен всралася. Тому що Росія себе отак от продавала. В принципі, потім, бачите, нам Шустер завозив уже Путіна за 15 років до того, як Путіна нового почали, ну, Кирила Дмитрієва почали, типу, з нього робити Путіна. Але, ну, зрозуміло, що всі ці події відбуваються в річниці мало того, що Революції Гідності, так і в День пам'яті жертв Голодоморів. Ну, типа, Зеленський виходить і говорить текст, який абсолютно піднімає інші ментальні зсуви у українців. І зрозуміло, що яка реакція, яка тяжка зима. Come on. Люди в наметах вийшли і прожили на Майдані для того тільки, щоб відстояти своє. Ну, типу, яка важка зима, яка важка зима вже зараз може злякати, якщо кожен день Росія все відкритіше і відкритіше нас знищує, і ми розуміємо, що, ну, Відхід на крок назад — це повторення чогось набагато гіршого, ніж Голодомор. І про Голодомор ми теж зараз поговоримо. Але, ви знаєте, дуже багато істерики було з цього приводу. І, знову ж таки, я в четвер зробила етер, яким показала вам, що постійно вкидається одна і та ж сама балалайка, і ця балалайка нічого не значить, і вона одне одному суперечить, і воно потім ще буде дуже багато рішатися. І взагалі, я нагадаю, весь цей процес, який зараз Дональд Трамп хоче впіхнути в Зеленського, це ж не те, що, ну, це люди, які або поза контекстом, ну, це дуже гарно лякає людей, які поза контекстом, які думають, що от Зеленський вийшов, щось підписав, і воно так от накрило Україну куполом, і все, і воно почало діяти. Ну, у нас якось є конституція, у нас, ну, дуже багато процесів треба зробити для того, щоб ці хотілки втілилися, і дуже багато запобіжників на їхньому шляху. І насправді Україна себе показала як держава, у якої запобіжників набагато більше, ніж Америчка, у якої зараз Дональд Трамп і абсолютна довбанутість там панує. Тому, друзі, от я вам знову ж таки нагадую, мої етери про США, передивіться етер про київську котлету, котлету по-київськи. Передивіться, як обісрався Буш старший, і для цього Буш молодший потім намагався нас протягнути, якось загладити, і він багато чого робив для того, щоб нас завести в НАТО, і знову ж таки із-за Путіна нічого не вийшло. І зараз у нас дуже-дуже непогані позиції. Але що робить Росія через всі свої ботоферми, через депутатів, через телевізор, через блогерів, через все це розповідає, що все, капець, конець, все, фінал. Або розповідає, що треба миритися з Росією, все буде хорошо. Тут у нас вилазять протрушені, типу Богдана Гончарук, яка у відповідь на мирний план почала розповсюджувати серед своїх грібанутих пошановувачів і фанатів ідею про те, що перемовини про мир і мирний план почалися, тому що Богдан Гончарук медитує. Є ж люди, які радіють, от, очевидно. Знаєте, ми знаходимося в безлічі вимірів, і у кожного цей вимір цвіте якоюсь своєю пліснявою, ви знаєте. Але, друзі, ну, по-перше, все так швидко не змінюється. Ну, це у Трампа, типу, да, Thanksgiving, коли у них там він цей День подяки, все, я хочу індичку, на якій написано «Мир, Україна» і так далі. Ну, якщо ти хочеш День подяки, ну так зроби щось з росіянами. Зроби щось з росіянами так, щоб у тебе був День подяки хороший і Нобелівська премія в наступному році. При чому тут українці взагалі?
Але помиральна яма була глобальна в п'ятницю, в суботу, і в неділю, і в понеділок, і далі вона триває. І тому я насправді розповідаю вам незначущі історії. Насправді, що таке Твіттер? Та фігня собача. Ну от, що таке Телеграм? От в Телеграмі божевільна розповідає, що перемир'я буде, тому що вона медитує. Я не знаю, може, вона ще влагалищем дишить, ну, можливо там. А з одного боку, нас накачують якісь акаунти, які не мають жодного стосунку до нас, вони взагалі не на нашій землі знаходяться. З іншого боку, нас накачують акаунти на кожній платформі, якісь по-своєму, зі своїми цими. З третього боку, завжди є спікери, типу, з біографії, типу Ангела Меркель. <laughs> Да? Да? З третього боку телевізор, поп-продукт. З четвертого боку блогери, от це от вилазять там і так далі. А, далі у нас ще була, Боже, далі у нас ще була отака от фігня в Фейсбуку. Я не знаю, ви пропустили це чи не пропустили, коли прозвучала промова Зеленського, причому промова Зеленського така: що ви вибираєте, гідність чи Дональда Трампа? І всі такі: все, в нас дають Дональду Трампу, все, капець. В День гідності. В День гідності, що ви вибираєте, гідність чи Дональда Трампа, все це. І, коротше, вийшла оця жінка і така: зараз я вам проаналізую, що це промова, це спецоперація, в якій проти нас воюють, і це поширило якесь число людей, які захотіли стати глибокими профайлерами і аналізаторами промов Зеленського раптом. Ну і, коротше, це все неслося 2 дні, а потім виявилося, що там дуже, дуже цікавий бекграунд, що у цієї жінки, і взагалі написано це все штучним інтелектом. Ну таке, це чергова історія про те, як вас чимось накачують, ви це говно їсте, ну, і я в тому числі в деяких випадках. Вот, а потім, коротше, це треба якось вихаркувати і випльовувати. Трегубов дуже смішно про це написав пост, я трошечки зацитую. Ви знаєте, які потужні маніпулятивні технології закладені в вірш Шевченка «Заповіт»? До речі, що я згадала непотрібний канал. От я оцей текст читала, і я зрозуміла, що мені дуже сильно нагадує вайб промови цієї дівчини. Оцей аналіз вірша Шевченка «Заповіт». Значить, перше, апеляція до сильних емоцій, патос. Шевченко свідомо насичує текст образами, які викликають гнів, сором, відчуття боргу. Тоді і лани, і гори все покину і полину, і вражою злою кров'ю волю окропіте. Ну, ви ж розумієте, образи, які викликають відчуття боргу. Це пряме звернення до колективних емоцій, зокрема до обурення від поневолення. У сучасній теорії критичного мислення це назвали б емоційним тиском або appeal to emotion.
Два. Умовний ультиматум. Маніпулятивна конструкція «я лише тоді», ключовий хід думки, тільки тоді я оживу в думках і слові, як понесете з лихим ворогом криваву боротьбу. Ну, це вже, по-моєму, якась фантазія штучного інтелекту, тому що він сам придумав цей текст. Структура «я отримую спокій, благословення, пам'ять, тільки якщо ви зробите X». Щось важливе для вас стане можливим, лише якщо ви діятимете так, як я скажу. Далі у Шевченка в заповіті демонізація ворога. Вражою злою кров'ю, да? Волю окропіте. Створення образу абсолютно злого, нелюдського ворога, класичний прийом мобілізаційної поезії. Маніпулятивний аспект знеособлення ворога підсилює емоційний вплив і усуває мораль, сумніви. Четверте. Сакралізація дії. Боротьба – це святе очищення. Шевченко подає боротьбу за свободу як моральний обов'язок, очищення, шлях до воскресіння пам'яті поета, що створює логічну зв'язку, боротьба, очищення, гідність, спокій мертвих, свобода для живих. П'яте. Створення колективної ідентичності через наказовий спосіб. Поняли, раби? Всі звернення у формі імперативів. Поховайте, вставайте, порвіте, окропіте. У пропаганді імператив – механізм прямого впливу на поведінку, бо зменшує простори для критичного осмислення. Шосте. Романтичний міф про загальне визволення. Весь фінал. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте помінити, не зрим, оперує узагальненими образами, які не вмістять конкретних шляхів політичних механізмів, а лише емоційний ідеал. Підсумок. У заповіті можна виявити такі риторичні прийоми, як у сучасному холодному аналізі іноді визначають як потенційно маніпуляційні. Емоційна апеляція, умовний ультиматум, демонізація, сакралізація дії, імперативи як форма тиску, романтичне спрощення і чорно-біле мислення. Або боротися і проливати кров ворога, або мертвий поет не знайде спокою і народ залишиться у ярмі. Ну, коротше, чат GPT це написав, і у нас оця от фігня от эта от розійшлася. Десь таким же рівнем експертизи. Люди прочитали з задоволенням, занурилися все це. А я хочу сказати, що насправді, ви знаєте, якщо вже говорити про Шевченка і про пізділ, то, ну, найсмішніший пост з приводу цієї всієї теми про пункт 29. В Україні забороняється керувати дронами, а також писати і малювати. Але ми будемо за цим всім слідкувати, тому що дуже багато чого класного відбувається. Тим не менш, поки ми недалеко відійшли від теми Революції Гідності, побачила дуже класне відео з поезією, з тим, як Олег Лишега читає свій вірш на Майдані. Знайдіть повну версію, вона є в Ютубі. Лишега, Майдан.
І знайдете повністю цей вірш, але я хочу, щоб ви послухали його початок, тому що він якраз про всіх нас і про те, щоб не забувати, що ми, хто ми і як діяти. Ну, маніпулятивні образи, вот это вот все.
Поки не пізно, бийся головою об лід. Поки не темно, бийся головою об лід. Пробивайся, вибивайся. Ти побачиш прекрасний світ. Короп, той навпаки, зануриться в глибини, втече на саме дно. Та короп і є для того, щоб колись бути пійманим, раніше чи пізніше. Але ж ти людина, тебе не впіймає ніхто.
Шукайте Олег Лишега «Майдан». І про Трегубова, ну, це стьоп. Це ж, очевидно, стьоп. Це не серйозний аналіз, це відповідь, власне, на оце ось, на оце, що сприймали всерйоз. І там, здається, Валерій Пекар навіть це розширив, він потім вибачався, сказав, що типу перепрошую, але ну, це ж абсолютно фігня, і всі це читали і аналізували, що ж там Володимир Зеленський між рядками, між крапельками, на які натяки, що на яку капітуляцію натякає і що буде далі. Друзі, не забувайте, не забувайте, в які священні дні це відбувалося, ну і всі попередні покоління українців встануть, якщо щось піде не так.